I'll keep love you.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами, як швидко і легко можна підгрузити просту ілюстрацію згенерованою ШІ на Adobe Stock. І так, це може бути люба ілюстрація, просто ви тоді не ставите галочку і все. Берете свою ілюстрацію, яка вам подобається, зберігаєте на Adobe Stock. Вона у вас з'являється в вкладці «Нові». Це трохи забирає часу, як зазвичай, але ось вона у нас з'явилася. Обов'язково вибираєте собі, що ця ілюстрація згенерована ШІ, якщо вона у вас згенерована ШІ. Якщо ні, то просто не ставите галочку. Для чого це робимо, побачите чуть далі. Цю ілюстрацію на Adobe Stock я згенерувала завдяки ШІ. Там є деякі нюанси, які ви повинні знати. У вас повинні бути вигадані всі ці об'єкти і не бути оригінальними. Так, якщо ви виберете впізнану особу або майнові об'єкти, то у вас повинна бути згода, це реліз, на який у вас потрібна бути згода цього об'єкту. Тому, так як це портрет Чау-Чау акварельний, то, звісно, я вибираю, що ні. І тепер роблю заголовок цієї назви. Заголовок я пишу такий, як я бачу. Моя англійська не така добра, тому я використовую звичайний Google, але є багато сервісів. Ви можете чатом GPT, якщо треба показати вам, як робити ключові слова через чат GPT і придумувати назву, то я вам покажу. Я зараз українською мовою вбиваю, що це ізольована акварельна ілюстрація собаки породи Чау-Чау. Пишу то, що є. Так? Акварельний портрет кавайного пса і так далі. Ви можете тут писати те, що ви бачите, намагайтеся це максимально описати. Є стокові слова, які дуже релевантні і по яким вам легко продавати. Ось ми написали, і у нас вийшла назва. Копіюємо англійську версію і вставляємо собі. Якщо у вас є якісь помилки, то вам одразу Adobe Stock пропонує це змінити. Потім ви просто легко вибираєте ключові слова. Що важливо, Adobe Stock по-іншому робить релевантні слова. Якщо в Shutterstock неважливо, в якому порядку ви написали ключові слова, воно все одно буде автоматично, іскусственний інтелект вам в Shutterstock міняти слова по релевантності, то в Adobe Stock такого немає. Ну, наскільки я знаю, наразі немає. Тому перші 11 слів краще ставити максимально релевантними, що це акварель, що це чау-чау, що це собака з улипкою якийсь, усміхнений собак там і так далі. Далі, коли ви все заповнили, важливо змінити тип файлу. Це повинна бути ілюстрація, бо коли це ШІ, то воно, звісно, це бачить як Підкажіть мені, я підкажу вам, як фотографію. Ось, ви вибираєте ілюстрацію, провіряєте категорію, не завжди воно класно стоїть. Ще раз дивитесь, що у вас всі ключові слова і назви тільки англійською, і у вас випадає умови та положення, в якому ви підтверджуєте, що ви ознайомлені з рекомендацією загрузки і надсилання ресурсів на Adobe Stock, і що якщо ви їх порушили, то ви розумієте, що ваш обліковий запис може бути заблокований. Все. Вибираєте, що ви все це знаєте, нажимаєте «Продовжити» і надсилаєте свою ілюстрацію на Adobe Stock. Спочатку вона у вас не з'являється, як ви бачите, в мене її нема. І навіть якщо я по даті це відсортую, то все одно в мене останні ілюстрації зовсім інші. Ви після цього можете її побачити на перевірці. Ви бачите о том, що ваші ілюстрації можуть перевіряти до 4 тижнів, тому обов'язково підгружати максимум, який буде, звісно, випадати. Ви тут можете ще справа побачити, що ілюстрація, заголовок, що все так, як ви хотіли, і що воно надіслано 4 хвилини тому. Таким чином, ваша ілюстрація вже на перевірці, і в найближчий час вона з'явиться у вас в портфелі і, я впевнена, почне приносити гроші. Бо згенерованої ілюстрації ШІ в мене вже є декілька варіантів. На наступному тижні я викладу відео, в якому я покажу, як я генерую з ШІ ілюстрації для Adobe Stock, для Freepik, бо там їх приймають, і як ви це можете робити. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, і все буде добре. Па-па! Всім гарного дня!
And after all, I'll keep you.